Привіт! Отже, ігри, в які ми граємо щодня. Це насправді безліч ролей, про котрі ми навіть не здогадуємося, що вони у нас існують, але тим не менше це так. Ми граємо роль дочки, мами, дружини, працівника, бізнесмена, політика, у кого яка є. І ми їх постійно змінюємо. Змінюємо їх приблизно як одяг, котрий ми одягаємо до певної події. Цього уникати не варто. Це є різноманіття нашої особистості. І дуже є цінним, особливо для тих, у кого, здавалося б, життя для них не яскраве. Дуже добре досліджувати через свої ролі, наскільки і в яких сферах власне життя ми себе реалізовуємо. Для цього є як колесо життєвого балансу, кому цікаво подосліджувати, є така техніка, є інші різні техніки на те, аби дослідити, в яких сферах ми реалізовуємося, а в яких наш потенціал в сплячому режимі. І найважливіше у цьому те, аби було бажання і прагнення до того, аби приміряти на себе різні сценарії. По-перше, це розвиває особистість. По-друге, це дає нам розуміння, що наше життя не одноманітне. По-третє, коли ми граємо ще якусь роль, ну, умовно граємо, коли ми проживаємо певну ситуацію, ми проживаємо певну роль, наприклад, з батьками поводимося як діти їхні, тобто у нас є певні норми поведінки, у нас є певні норми розмови, бесіди, довіри, тут вже в залежності у кого який батьківський сценарій. Також з друзями ми ж, відповідно, будемо поводити себе по-іншому. Але кожен раз це є ми. Тобто це не є якесь роздвоєння, розстроєння особистості. Кожен раз це є ми. Це є наші такі кейси всередині нас, якими ми постійно користуємося. І класно, коли ми даємо собі виклик. Наприклад, ким я можу іще бути в цьому житті? Я можу бути, наприклад, професіоналом в якійсь справі. Чи я можу займатися якимось хобі. Цим самим ми даємо собі можливість щось іще дослідити, чомусь навчитися, якось підтягнути себе на новий рівень. І це також нова роль. До чого це можна доєднати, наприклад, для аналізу у реальному житті. Дуже просто це робиться, коли ми відкриваємо шафу і бачимо, який там є одяг, для яких подій. Тобто у нас є одяг вечірній, умовно, у нас є одяг на роботу, у нас є одяг домашній, є спортивний, тобто різний одяг. Кожен із цих одягів – це наш, умовно, театральний костюм. Так? Одягнув спортивний костюм, пішов бігати і не пішов до ресторану, і навпаки, одягнув вечірню сукню і пішов на якусь подію і не пішов в спортзал. Це зрозуміло. Але наші шкафи зазвичай містять деяку таємницю, і про неї пропоную поговорити. Що цікаво, коли ми відкриваємо шафу і бачимо, що там є одяг, який ми купляли колись для якоїсь певної події, але ніколи так ні разу її не одягнули або одягнули лише один раз, варто себе запитати, що мною керувало, коли я його купляв. Як я себе почував в той момент, коли його одягнув? Чому я його зараз не ношу? Ці питання дуже прості, але вони нам пояснюють різні моменти. Якщо це вечірня сукня, чому не ношу? Тому що не було приводу, наприклад. Тут стане питання, добре, як ти себе почувала в цій сукні? Ну, мені було добре, я почувала себе дуже гарною, впевненою в собі і так далі, і так далі. Добре, що ти можеш зробити для того, аби повернути собі це відчуття? Влаштувати з подругами вечірку, яка буде вимагати такого одягу, зрозуміти, що, можливо, варто розширювати свій круг знайомств для того, аби було більше святкових подій і мати змогу одягнути цю сукню. Розуміти, що, незважаючи на такий непростий час, ми продовжуємо жити і, наприклад, певні моменти нашого життя вимагають саме такого одягу, і ми можемо собі ці моменти створювати самотужки. Тобто будь-який аналіз у сфері, як я виглядаю, як я себе почуваюсь, розкриває нам іще якісь додаткові грані нашої особистості. Тобто, купила сукню чому? Тому що вона мені подобається, тому що я собі в ній подобаюсь. Це така модель, така роль, наприклад, яка є для нас приємною, але рідко використовуваною, оскільки сукня рідко одягається. Тому важливо що? Важливо створити для себе саме ті події, під які ви її можете носити, а відповідно дозволити собі бути саме такою. Тобто тут прошу зрозуміти, не стільки Те, що ви одягнули і куди ви одягнули, це настільки, наскільки всередині вас формується ще додаткове бачення себе, тобто додаткове розширення. Там, де ви ще якусь роль граєте, в якій ви розвиваєтеся. Там, де ми буваємо рідко, вимагає від нас певного включення. Тобто ми, обідаємо ми, наприклад, автоматично, одягаємо піжаму, <laughs> йдемо спати автоматично, але можемо ходити на якісь івенти, на якісь зустрічі, на якісь вечори, трохи нервуючи, наприклад, думаючи, як я буду там виглядати між іншими, про що я можу говорити, з якими людьми я познайомлюся. Тобто тут йде все на розширення, тут все йде із візією до чогось, до чогось кращого, до чогось інакшого, до чогось такого, чого я раніше відчував рідко або взагалі не відчував. Тому, розуміючи, які ігри ми граємо для себе, в якій ролі ми знаходимося зараз, ми можемо для себе прописати іще й додаткові нові ролі. І саме у цьому буде велика сила розвитку, тобто велика сила наповнення себе, сила зацікавленості життям, тобто такого привнесення глибокої різноманітності. І тут дуже допомагає навіть не те, що поновлювати, наприклад, свій гардероб, це найменше, найбанальніше. Тут допомагає навіть давати собі виклик і відвідувати якісь місця вперше. Тобто, чи це буде якась кав'ярня, якийсь заклад, якийсь музей, якийсь захід, якась вистава. Все, що ви робите вперше, це ви додаєте просто до свого списку крутих кейсів. Тобто ви це вже проходите, у вас вже буде досвід такого, ви вже зможете з кимось на цю тему поговорити, ви можете вже отримати, наприклад, нові знання там, чи нових знайомих, і буде тема для бесіди. Тобто абсолютний розвиток, він починається дуже з маленького. Це з примірювання на себе ролі іще когось. Це гра. От як дітки граються у вчителя, граються у пожежника, у космонавта, так і дорослі люди так само граються, приміряючи до себе різні ролі, приміряючи до себе різні костюми і тим самим розширяючи свій кругозір, розширяючи свою особистість. Тому не бійтеся грати, особливо у життєві ігри. І закликаю, будь ласка, гра – це не про лицемірство. Гра – це не про те, що ви видаєте себе не за того, за кого, ким ви є. Гра – це про розширення. Тобто, будь ласка, не плутайте ці моменти. Тому що лицемірство і притворство, воно дуже швидко викривається, воно забирає багато сил, воно так чи інакше призведе до якогось негативного завершення. А коли ви граєте на дослідження себе, коли ви граєте на дослідження свого внутрішнього світу, коли ви граєте на потенціал, тоді це справжня гра. Гра під назвою «Життя». Грайте!